Зікер – це була найкраща тачка в моєму житті. Це була машина, яку можна було сміло залишати. Але потрібно рухатись далі. І я довго думав, що має бути далі, що може бути цікавіше китайської електрички за 50 тисяч доларів. І знаєте що? Я придумав. Я знайшов щось, що буде точно цікавіше за Зікер, що буде набагато масштабніше і від чого ви будете в шоці. Але є одне але. Це щось має довго плисти. Про це розкажу вам в наступному відео, а зараз я залишився без машини і подумав, що моєю дев'ятою BMW має бути електрична. Насправді я дуже багато розказую про електричні тачки, про BMW в моєму блозі було багато, але якщо це все з'єднати, вийде щось мега цікаве, я впевнений. Того погугливши, блять, я не можу сказати. Того погугливши декілька днів про електричні BMW, які вони бувають і що влазить в мій бюджет, я знайшов одну цікаву машину, після якої я заліз в авторія, перешукав все, що там було, поспілкувався з декількома власниками, поторгувався і вирішив, я їду купляти електричну BMW у Львів. Ну що, друзі, моя розповідь починається з вокзалу. Сьогодні ми вирушаємо у Львів купляти нову машину. Я, як завжди, не можу заспокоїтися і шукаю собі пригод на сраку. Того запарюйте чайок, готуйте бутерброди і буде цікаво. Погнали! Я вам по правді скажу, я сьогодні спати не міг. Я завжди перед покупкою тачки не можу спати. Того, відповідно, поїзд у мене на 6 ранку, і ми вирушаємо у Львів. Там нас вже має чекати машина, яка в теорії має підійти. Коротше так, якщо коротко говорити, я продав Зікра. Я зрозумів, що треба рухатись далі, і хоч тачка була дуже класна, треба робити щось нове. І сьогодні ми їдемо по нову тачку, яка буде, до речі, не основним проектом. Основний проект буде чуть пізніше, але про це я вам розкажу далі. А зараз я зрозумів, що без тачки я не можу залишитися, так як є ідея замовити цілий проект з Америки. Того ми їдемо по машину, яка з'єднає дві частини мого світу – електрички і BMW. Я думаю, ви вже розумієте, про що я, того буде цікаво. Найстремніше це возити гроші в рюкзаку <clears throat> в поїзді. Тут, щоб ви собі розуміли, майже 1,5 мільйони. <laughs> Дорогий рюкзак виходить. Головне, щоб не піздили. Я, чесно кажучи, в шоці, але нарешті на вокзалі почали продавати нормальні сендвічі і нормальні круасани. Я офігів, того що дуже давно не був на вокзалі. Але виявляється, тепер от можна з лососем собі купити таку історію, і воно, до речі, досить свіжо виглядає. Єдиний момент, що коштує, звісно, не дешево, круасан і сендвіч вийшов мені в 400 гривень. Але я буду голодний, тому що поїзд швидкісний, але все рівно їхати 6 годин. Спати я навряд чи засну, а перекусити можна. Я надіюсь, ви так само будь-як собі зробили. Смачного.
Тепер скажіть мені, що ви знаєте про довіру. На мене вже зроблені документи на машину, при тому, що я її вживу не бачив. І я навіть на ній ні разу не їздив взагалі на такій моделі. Я впевнений, що буде цікаво, і я впевнений, що буде щось вау. Тим самим я впевнений, що буде дуже багато цікавого контенту із цією машиною. Того ж це BMW. Я, як завжди, авантюрна людина і дуже легко трачу гроші. Надіюсь, воно хоч вам буде цікаво. Львів, чекай. Так, треба зробити вигляд, ніби я тільки прийшов. Ну що, я у Львові. Погода, як завжди, не дуже. Я відчуваю Львів завжди як Лондон. Ти приїжджаєш, хоча звідки, блядь, я знаю, як в Лондоні, правильно? Але завжди дощ. Подивимося тачку і вже буду вам потрошки розказувати, що воно і як. Я сам її ще вживу не бачив. Як завжди, йду на якусь авантюру, того йдемо дивитися. Хотіли теж в блог попасти? Та ходіть, ходіть. Що в мене не забрати, я дуже експресивний. І якщо в мене є бабки, якщо в мене є можливість, то я приходжу, ставлю їх так от на стіл і кажу: забираю. Тут було так само. Я подивився, мені сподобався колір, плюс-мінус непогана комплектація і хороша ціна. Чого би й не забрати. Того йдемо перевіряти машину, можливо, купляти. Зараз будуть мої перші емоції, як я побачу нову свою тачку. Раз.
Ніхуя собі, блядь.
Давайте не будемо тягнути кота за причиндали. Це BMW i4. На машині 10 тисяч пробігу. Машина фактично нова, але нормально так розйобана. Повставляю вам тут фотографії, але з плюсів безпека не стріляна. Того ми їдемо її перевіряти на сервіс, і якщо все буде супер, то будемо її забирати. З того, що мені зразу кидається в очі, це емочні гальма. Прикольно. Морду міняли, лонжерони не тянули, лазерні фари поставили, прикольно. Треба буде зробити ще shadow line, того що він фактично є на машині, а тут, коли міняли решітку, не поставили. Є отака от коцка, отака от прям історія. Є на капоті коцка, отака от. І отака от, їх тут дві. І оця заглушка поставлена не в колір. З цим будемо розбиратися, казали, що все пофіксять. От, а в загальному машинка гарна. Якщо раптом вам цікавий удар, він був приблизно ось такий. І так, неприємний, через це, скоріш за все, її не купляли. Але був один нюанс, про який ніхто не знав. Лонжерони то не гнуті і геометрія вся ціла. Машина фактично просто роздефектована з морди. Ні подушки не стріляні, ні підкраси, дверки цілі, лонжерони цілі, геометрія ціла. Що ще потрібно для машини з Америки? Але коли ми прийшли перевіряти тачку, виявилося не все так добре. Ну що, ми, коротше, приїхали на сервіс, зараз її провіряти, будемо читати по комп'ютеру, дивитися, чи є якісь мальовані елементи, дивитися по ходовій, по тому всьому, що взагалі по ній робили, того, що ви бачили, прилетіло в морду, але подушки не стріляли, це плюс. Треба подивитися, як все зроблено, якщо все гарно, то сьогодні забираю і будемо вже кататися.
Перевіряємо по товщиноміру, чи є багато десь помальованого, побитого. Перевіряємо по комп'ютеру, перевіряємо по ходовій. Надіюсь, що все буде нормально, шукаємо далі. Колесо крутиться, це вже добре, правильно? Ні-ні. Кажіть, що все дуже хірово, щоб торгуватися. Кажіть, кажіть, ой-ой-ой, о, капець. Все, їй хана, але за 29 забираю. А там є якісь дві металеві штуки. Треба, щоб стукали одну між одним. А ну, заведіть мотор. Ой, я чую, то треба ще 2000 скидати доларів. Застукав мотор в електричній БМВ. Я напишу свою книжку «Вміння торгуватися», можете купити її, 500 гривень продаю. Вихлопні спіздили. Ну ні, ну то треба точно торгуватися. А дивись, вже масло накапало. Щось то геть якась не здала БМВ. Вирішили зекономити на всьому. Я думаю, чого торгуються, а то болти спіздили та й продають. А лонжерони чи чіпались, чи ні?
Ну, трохи підрамник получив. Але якщо підрамник не міняли, значить все добре, значить тільки навісуху поміняли.
Ага.
Якщо б його міняли, було б гірше, бо могла піти геометрія.
Ну да. Коротше, якщо коротко по машині, по-перше, нема болтів. По-друге, оця сторона трошки легесенько підшпакльована і помальована так, що видно, я цього не бачу, якщо чесно, добре, що хлопці показали. По лонжеронах все супер, по підсилювачу чуть-чуть зігнути, відповідно, ну, видно, що воно далі не пішло, геометрія, все класно. Ще дивляться комп'ютер. Ну, я надіюсь, що все буде добре, в принципі, я готовий забирати. Головне, щоб ми домовилися з тим, щоб мені оцю штуку пофіксили, того що, ну, трошечки негарно. Ну що, якщо робити висновки по машині, насправді все добре. Є моменти... Та блять, ну, йобаний ти в рот. Як на мене, все дуже добре. Єдине, що є моменти по кузову, які, я думаю, можна буде пофіксити. І сьогодні виїжджаємо зразу в Київ, якщо я стягну. Цікаво, як воно буде проїжджати, який буде запас ходу. Зараз все розкажу. Машина повністю в М-пакеті і покажу вам трошечки салону. Сліпі зони, безключовий доступ і отакий от салон червоний. Як на мене, дуже гарно виглядає. Але я впевнений, що вам було цікаво, того вирішив показати. Беремо таку от котлетку. За скільки я машину взяв, вам не скажу. Скажу, що якщо комусь треба, за 40 продам. Дві пари ключів є, як на мене, це дуже добре. Гроші є, робимо документи, їдемо, забираємо перехідник і їдемо в Київ. Я думаю, що буде цікаво. Критичного чогось по машині я не побачив, того заплатив гроші і забрав. І наступного дня я вже вирушив зі Львову в Київ. І тут найголовніше, як ця машина себе поведе, скільки буде реальний запас ходу і наскільки комфортно буде на ній їхати. Ця тачка задньопривідна. І я вже дуже давно не їздив на таких машинах і дуже стримався, що мені може не зайти. Плюс після 800 кінських сил на Зікрі, цих 340, явно я розумів, що мені будуть не відчуватися. Того були побоювання, що ця машина через декілька тижнів може полетіти на авторія.
Але перед тим, як ми будемо виїжджати, є дві речі, без яких не можна нікуди їхати. Першим ділом тримач для телефону. BMW оця зарядка максимально жахлива. Оце от внизу запихати телефон, якщо тобі хтось дзвонить, пише, неможливо руку дістати. Того ставимо її. Опс, опс. Я вам скажу по правді, я не люблю оці тримачі, щоб отак то запихати телефон. Дуже круто, коли телефон на магніті. Того я завжди беру от саме такі тримачі. Ну і величезний плюс, що цей тримач з зарядкою. Відповідно, поставили, приліпили, телефон заряджається. Ну і друге, обов'язково, це освіжувач повітря. В Зікрі пахнючки були картриджами, тут таких технологій нема, того просто треба буде чіпати їх на решітку. <laughs> Дуже роз'ємна історія. Три смаки. Вибираємо. З чим ми вибрати? Ocean. Давайте Ocean. Будемо на морі. Запихаємо, закручуємо. Знімаємо. Чікс. Ну і тепер з цим сетапом можна їхати. І того я вирішив залишитися в готелі і вже зранку виїжджаємо в Київ. На машині зараз 73% запасу ходу. Мені дуже цікаво, по-перше, який буде розхід на цій машині. По-друге, мені дуже цікаво, чи доїдемо ми на цих 73% в Рівне. Ну і по-третє, як мені буде на цій машині після Зікра. Хопс, хопс, 74, хопс. Їхати нам 202 км до зарядки. Прогнозований запас ходу 253 км. Бляха, я тільки що закрив двері? От просто слухайте, не знаю, що вам чути. Двір. І тупо тишина. Незвично по салону, що треба натискати кнопку старт-стоп. Незвично по салону цей екран. Цим всім будемо розбиратися. Я думаю, що <laughs> про це буде конкретний потім огляд. Великий, як завжди. А зараз вирушаємо, будемо дивитись, що воно таке BMW на задньому приводі. І чи не будемо накидати. До речі, що мені дуже подобається в BMW, як говорили, цей запас ходу, який пише в кілометрах, підлаштовується під вашу їзду. Відповідно, це не як умовно в Зікрі чи в Теслі, коли тобі пише максимальний запас ходу, який ти можеш в теорії проїхати. Тобто тобі там лишилось 10%, а воно тобі пише, що ти ще проїдеш там 45 чи 50 кілометрів. При тому, що ти на тих 10% проїдеш максимум 30 кілометрів. Того подивимося, як тут буде з BMW це все реалізовано. Ну і вирушаємо в дорогу. Хупс. І так, давайте зараз розбиратися. Ми вже проїхали кілометрів 40, може то й 50, і будемо дивитись, що і як. Найважливіше, варто зауважити, що цю всю дорогу зараз я проїжджав на виїзді зі Львову, і ми їхали з середньою швидкістю там 80 км на годину, 100 км на годину, тобто я не топив, як по трасі, привик там 130. Але давайте глянемо розхід, і ви офігієте. Середній зараз розхід 18 кВт на 17,9 на 100 кілометрів. І це насправді через те, що в мого Зікра менше 25, отак, щоб їхати кудись, я не виїжджав, хіба з Буковелю.
Ёб твою мать, як мало.
Але там все з горки вниз. І того я справді крепко офігівший. Та, я кочуся зараз, ми не летимо там, типу, 130-140 хоча би, але це мало. Для чого я це фіксую? Для того, щоб зараз, коли ми вийдемо на трасу, я включу круїз 130, І тоді ми вже будемо дивитися, скільки об'єктивно ми проїдемо. І який буде розхід саме при такій швидкості. Того, що то все дуже добре, коли ми так котимося, але хотілося б трошки притиснути. Але 17,9. Ця BMW виглядає, як на мене, дуже енергоефективно. Ну, враховуючи, що тут 84 кВт батарея, менше, ніж на Зікрі. Якщо вона буде проїжджати більше, ніж Зікр, я крепко офігію. Того, як то кажуть, їдемо на зарядку і будемо дивитися вже десь притискати трошечки на трасі. Машина проїхала 201 км і залишилося 21% заряду. Середня витрата по трасі вийшла в районі 19,5-20 кВт на 100 км. Як на мене, супер. Тепер беремо перехідник, який я купив. Тут CCS1, це CCS2. Підключаємося до станції 120 кВт і подивимося, скільки воно буде видавати заряду. Я надіюсь, що все буде гарно працювати і ми швидко зарядимося. Коштувала, до речі, ця вся історія $250, але я сторгувався за 200. <laughs> Того, що я взяв ще перехідник на повільну зарядку, про нього розкажу чуть пізніше. Ну що, пробуємо хопс, пробуємо хопс. До речі, про зарядну станцію. Я, як завжди, заряджаюсь на GO TO-U, тому що в них понад 200 швидкісних зарядних станцій по всій Україні, які можна зарезервувати. І не переживати, що ти приїдеш, а зарядна станція буде зайнята. Але якщо ти не з України, то в них по всьому світу понад 1 мільйон зарядних станцій в застосунку, тому залітай, скачуй і користуйся. А також партнери GO TO-U активно розширюють інфраструктуру і шукають нові локації, тому в коментах обов'язково напиши, де тобі не вистачає зарядної станції. Заряджання розпочато, станція на 120 кВт, зараз подивимося, скільки буде видавати, і я надіюсь, що буде дуже добре. І так, зараз машина приймає 120 кВт, подивимося, скільки це займе по часу. Зараз 12:22, побачимо, що буде, коли буде 100%. А от і виліз перший момент по машині. Як виявляється, вона зменшує нормально так потужність. Машина зарядилась до 60% дуже швидко. Прям я навіть не встиг в туалет нормально піти. Але є одне але, зараз вона бере вже 85 кВт на годину. То, що Зікер брав до 90% всі 120 чи 160 чи навіть 240, ця машина так не може, і це дуже сумно. Я просто пам'ятаю, що на Зікрі реально проблем з зарядкою ніколи не було, тому що він брав максимальну потужність завжди і заряджався повністю тут. Трошки з цим будуть моменти, походу. Зарядились ми сумарно майже на 1100 гривень, і в цьому плюс, тому що батарея менше, відповідно, менше потрібно заряджати. Заряджаюсь я на максимум, хоч мені, в принципі, вистачало запасу ходу для того, щоб прям їхати не переживаючи. Я хочу зараз цей відрізок до Києва проїхати 140 плюс-мінус по трасі. Якщо вона проїде і їй вистачить запасу ходу, це буде ахіренно.
У нас зараз по плану 326 км додому. Ну і головна ціль – не економити взагалі. Їхати 140 км на годину плюс-мінус швидкість і подивитись, який буде розхід. Я просто максимально не хочу економити. Подивимося, який буде розхід в загальній подорожі, подивимося, який буде розхід по цій ділянці, там, де суто траса і є можливість їхати як хочеш. Нагадаю, що в нас червоні номера, того можна їхати і не переживати, що десь прилетить штраф. Проте ми опустимо. 140 ми їхали стабільно, і середній розхід 24,4 кВт на годину. Що є, в принципі, непогано, того що при швидкості 140 на Зікрі розхід був 30. Але єдине, що варто не забувати, що на Зікрі батарея то була 100 кВт, а тут 84 кВт. Того плюс-мінус, я думаю, вони би однаково проїхали. Зікр проїжджав на такій швидкості в районі 300 км, ця машина так само, я думаю, там 320 би проїхала. Давайте зараз зафіксуємо. Прогнозовано 289 км, що я проїду. Залишилося 235 км. Того ми зараз включаємо режим круїзу на 130 і подивимося, чи збільшиться ця різниця. Якщо збільшиться, значить добре. Якщо зменшиться, то, блядь, я не доїду нікуди. Коротше, всі електрички однакові. Я спустив швидкість до 120 км на годину, і аж тепер прогнозований запас ходу просто стоїть на місці. Було прогнозованого 224 км запасу ходу, і проїхати треба було ще 205 км. Проїхали вже от 25 км, 180 км залишилося, а прогнозований запас ходу майже не змінився. Ну і відповідно розхід з 25 кВт на 100 км впав вже до 22,9, і він досі падає, того що при ось такій їзді в середньому машина споживає там 20 кВт на 100 км. Знову ж таки, ми приходимо до того, що на електричці на дальняк, якщо ви любите погазувати,
Другої нема, Ярик хуяре, блядь.
їхати не варіант. І мені важко, того що на своїй п'ятерці я їхав там середньою швидкістю 180 і заїжджав в Київ-Франківськ за 5,5 годин від знаку до знаку. А на цій машині треба буде їхати або дуже довго і повільно, або просто заряджатися більше, ніж один раз. Коротше, така от історія. Хупс. І насправді їзда в цій машині мене трохи здивувала. Я справді очікував на набагато гірше. Задній привід, мало кінських сил, всі діла, але ні. Пуляє вона досить непогано. Так, звичайно, не як якась там інша електричка на 500-800 сил, але очікування вона мої перевершила. І так, я дуже часто буду рівняти цю машину з Зікром, хоч це неправильно, і в теорії треба рівняти з Зікром BMW X, який все рівно наглухо програє Зікру.
<laughs> Але це вже інша історія. Але я виявив як і мінуси, так і плюси, і є речі, які мене дико сильно збісили. Про це поговоримо пізніше, за декілька тижнів. А зараз я йду розбиратись в цій махіні. Запас ходу здивував, якість матеріалів зразу відчувається, що БМВ, але декілька фішок, функцій і кліренс мені не сподобалось. По тачці взагалі насправді робилося небагато. Просто поставили нову морду. І, до речі, тут доставили лазерні оригінальні фари за 3000 євро, яких не було навіть в Канаді. Так що можу продати фари. <laughs> Але ці фари треба ще підшити, того що їх не підшили, $150, і вони будуть вирізати на дорозі. Прикольно? Прикольно. Я успішно доїхав додому. Йдемо дивитися результат. У нас залишилося 53 км запасу ходу або 13% заряду. В принципі, гарно. Ми проїхали в загальному 532 км за сьогодні. І від останньої зарядки 333 км. Тобто 333 км коштували нам 86%. Тепер давайте калькулювати. Проїхали ми 333 км, ділимо на 86%, які ми, в принципі, потратили. Виходить 3,87 кілометра за 1%. Більше вам скажу, цю машину мені везли з Ужгорода. Чувак їхав там 90-100 км на годину, він проїхав 280 км і потратив 50% запасу ходу. Тобто, в загальному, якщо б він з таким темпом їхав далі, то запас ходу в нього був би 560 км <laughs> на 100%. Це, йоб твою мать, як багато. Зараз йду ставити на зарядку. Не дурно ж я купив зарядну станцію, правильно? І подивимося, скільки кіловат потягне ця тачка. Машину поставив на зарядку. Тут стоїть CCS1, відповідно, порт тип 1, і машина заряджається. Включив її через додаток. Наскільки я пам'ятаю, тільки європейки можуть приймати три фази. Відповідно, там 15 чи скільки кіловат, 11. Американка з тип 1 портом може приймати тільки одну фазу. Відповідно, тут 5 кіловат. Того засікаємо по часу, скільки це буде по тривалості зарядки. В нас було 13% на початку. Подивимося, що буде в результаті. Ранок добрий, на годиннику 8:30, і давайте подивимося, наскільки ж зарядилась наша машина і скільки вона спожила електроенергії. І зараз у нас 100% батареї, заряджання завершено. Це дуже добре. Весь цей час машина споживала 5,5 кВт, грубо кажучи, свій максимум, який вона може на цій зарядній станції споживати. І давайте подивимося, скільки вона спожила. А спожила машина 82 кВт. Ніхрена собі, якщо чесно. Я, чесно кажучи, цього не до кінця зрозумів, того що по факту, якщо там 100 відняти 12, там 12, здається, вже світилось, дорівнює 88%. 88% від 80 навіть 4 кВт візьмемо, 84 кВт, поділити на 100, помножити на 88. Ж правильно рахуємо? Правильно. 74 кВт. А фактично з'їла 82. Тобто на 100 Блять, що? Тобто вона нас. Блять, як це так сталося? Фактично вона з'їла 82, тобто 10 кВт десь ділося. Тобто фактично, якщо би там було, там, наприклад, 100 кВт машина, вона би з'їла ще плюс 12, 112. Майте на увазі, що коли ви заряджаєте на повільній зарядній станції, втрата буде велика. Коли заряджаєте на швидкісній зарядній станції, там втрата не така велика, там може бути відсотків 5, можливо 4 цієї втрати, відповідно, за що ви будете платити. Якщо ви зараз чекаєте якийсь огляд або якісь підсумки по машині, їх бути ще не може через те, що я фактично машину тільки забрав. І дайте мені буквально декілька тижнів, я поїжджу, зрозумію, що це за машина, чи взагалі вона мені підходить, і дам якийсь свій висновок. Того це була історія про те, як я саме купляв тачку. З вас обов'язково відгук, чи цікаво вам буде подивитись про таку машину. Невеличкий спойлер, вас чекає дуже-дуже цікавий проект, того обов'язково підпишіться, того що на наступний тиждень я вже, надіюся, зроблю вам відео і розкажу, що ж я такого задумав. І спойлер, так, це 9-та BMW в моїй колекції, але дуже скоро буде 10-та. Ну і пам'ятайте, що зустрінемось, коли вийде нове відео. Па!